Вітаю всіх добрих людей, господарників. Хочу поділитися з вами таке ручне ральце я зробив. Раніше, як не було <clears throat> відповідно тракторця, то я обробляв город, ралив там. От таке цепляється сюди шнурочок і один тягне, на колесці воно йде. Можна ралити картоплю, буряк, інші городні культури. Ручечки такі зробив, там стара була коляска дитяча. Так підійшло, зразу відрізав такі. Ручки хороші поставилися. <clears throat> Також тут відкручується, знімається це ральце. Ральце також розширяється там відповідної ширини. <clears throat> Тут відкручується, вставляється такий адаптер для прорізки зілля. Тут спереді ніж, по боках ножі два, це міжраддя. І ставиться ще такий спереді. Тут закручується так, що на болтах фіксується. Ну, ці прорізи вставляються такі також ножі такі чотири, які рихлять і розрізають між рядком ґрунт, ну, зілля всяке. І а це вже внизу йде такий ніж і підрізає між рядками зілля. Ну, робить прополку. Ось комусь, можливо, такі сподобається відео, зробити собі на дачу. І дві людини, а тут ще такі, щоб, ну, така штучка, щоб не липало ґрунт. Це воно просто зрізає, колочатку крутиться. Ну, як ніж зрізає, тому що зразу налипало, <clears throat> коли ґрунт такий мокрий. Це так для малого городництва. Кому сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, буду показувати вам різні саморобки свого виробництва.
Так само і це рало-трансформер, тому що я завжди щось, як щось роблю, то роблю, щоб воно було багатофункціональне. Щоб воно не одну операцію робило, а дві. Так само можна сюди щось, я ж говорю, тут на базі такої чотирьохгранника можна ще щось придумати, підставляти різні там. Ну, поки ральці і такий ніж <clears throat> для прополки. Всім щиро дякую за перегляди мого відео. Бажаю крепкого здоров'я, успіхів, всього найкращого. Слава Богу!